Усім привіт! Вітаю вас на каналі у новому відео. Нас же з вами на каналі 10 тисяч, тому перш за все хочу подякувати вам за підтримку, за натхнення, за те, що ми з вами разом практикуємо, стаємо ще здоровішими і головне розвиваємо українськомовний YouTube. Ура! І тому на честь 10 тисяч сьогодні ми знімаємо відео запитання-відповідь. Сьогодні я дам відповіді на запитання, які ви поставили мені в Instagram. До речі, підписуйтесь в описі під відео і також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Перше запитання. Розкажіть про дихання. Як правильно, щоб йога була не просто розтяжкою? Дуже класне і важливе запитання, тому що йога ґрунтується на диханні. Не на фізичній складовій, як більшість думає, а основна частина йоги – це і є дихання. База, основа, ґрунт. Якщо ви практикуєте, то можете самі у себе дуже класно відслідкувати той момент, що якщо у вас коротке і поверхневе дихання, робити якісь асани набагато одразу складніше. Якщо ж ваше дихання м'яке, глибоке, довге, я маю на увазі як глибокий дуже вдих, так і ще глибший видих, ви одразу можете глибше зайти в позицію, зайти в асану і більш якісно та ефективно її зробити. Під час практики намагайтесь приділяти диханню особливу увагу. От прям фокус уваги переводити конкретно на дихання. Умовно зупинятися, фіксувати ось цю секунду в моменті і відслідковувати, як ви дихаєте. Я впевнена, що ваші викладачі, якщо ви займаєтесь з викладачами, вони зосереджують на цьому також увагу, фіксують, трошки зупиняють практику десь якійсь секунді і проговорюють про це. От намагайтесь не просто пускати собі повз вуха, а прям реально дослухатися. Бо особисто про себе можу сказати, що я навчилася нормально і правильно дихати тільки під час того, як почала вже викладати. Бо поки я сама практикувала, я не звертала увагу на дихання. Якщо особливо були якісь складні форми, то я взагалі дихання затримувала. І мені здавалося, що таким чином я буду краще витримувати цю форму, стабільніше стояти, але це абсолютно працює в протилежному напрямку. Чим більше ви затримуєте дихання, тим більше ви затискаєте, ваші м'язи просто стають стальними і нічого не відбувається, тобто ваше тіло не отримує жодної користі. І тільки потім, коли я вже почала викладати, бо мені, окрім того, що треба ще було щось робити, треба це все проговорювати, а неправильно дихати і виконувати всі ці функції неможливо. Тому я почала вже дихати так, як потрібно. Я розумію, що одразу так просто переключитися на правильне дихання – це дуже важко, тому намагайтесь практикувати цей момент навіть не під час практики йоги, а під час повсякденного життя. Просто звертайте увагу на те, як ви дихаєте, коли у вас відбувається вдих і що відбувається з вашим тілом, з вашою грудною кліткою і з тим, що відбувається на видиху. Прям ходіть, гуляйте і відслідковуйте ці моменти. І далі вже цей досвід інтегруйте в свою практику. Ось так. Друге запитання. Як зрозуміла, що викладання йоги – це твоє?
Так. Це сталося в той момент, коли я почала дуже багато практикувати і, окрім цього, почала дуже багато вивчати різноманітної теорії. Як з анатомії, так і просто з теорії йоги. І цієї інформації в мене в голові стало так багато, що я просто стала всім знайомим, друзям, батькам, чоловіку розповідати про це постійно, на постійній основі. Знаєте, сидите десь в компанії, і я така: цікавий факт. Оце була тією одною людиною, яка просто постійно говорила про йогу. І мені вже всі навколо сказали: Оля, ну якби досить, вже дістала цим, треба вже комусь далі йти ділитися. І я така: о Боже, я недостатньо знаю для цього. Тому це мене підштовхнуло ще більше дізнатися і тоді вже йти викладати. Взагалі, за освітою я філологиня та викладачка української мови та літератури, тому мені особисто здається, що в мене класно виходить аналізувати, збирати інформацію і доносити її. Наступне запитання. Що найважче було, починаючи свій блог на YouTube? Особисто для мене було найважче говорити. Просто перед камерою сісти і проговоритися. У мене навіть є дуже багато таких нарізочок, де я кажу, що мені легше просто взяти та провести практику, бо я впевнена тут і розумію побудову і як це все вести, ніж просто сісти і донести звичайну якусь свою думку, незалежно від практики. Але загалом з кожним новим відео мені ставало все легше і легше, тому якщо у вас є бажання, продовжуй. Так. А що я там казала? Але з кожним новим відео ставало все легше і легше. Насправді ні, але я намагаюся. Ось, тому, якщо у вас є бажання, ви маєте що донести цьому світу, розповісти якусь цікаву інформацію або щось класне показати, то не хвилюйтесь, не бійтесь, знімайте, робіть, і у вас все обов'язково вийде. Наступне. Чи ставиш собі якісь цілі? Наприклад, виконати якусь складну асану, йдеш до неї. Чи просто відпускаєш і дозволяєш їй статися? Класне запитання, в якому вже є відповідь. Бо раніше я завжди ставила собі, знаєте, як піковою асаною ту позицію, до якої я хочу дійти. Та? Всю практику робила прям підготовчу до неї, була дуже зосереджена на ній, і от прям з дня в день я робила тільки все для того, щоб вийти в цю асану. Частіше за все, вона ніколи не виходить, бо я настільки на ній зосереджена, що я не перестаю вже помічати якісь помилки, які починаю вже робити. І саме в той момент, коли я відпускаю і дозволяю їй статися з собою, все одразу виходить. Але це не значить, що я не роблю далі підготовчі практики, не працюю з усім тілом, бо частіше за все саме комплексна практика на все тіло дозволяє вам виконати якусь складну асану. Умовно, якщо це стійка на голові, то це не тільки пропрацювання зі страхом і за інерцією закидування ніг вгору. Та? Ви повинні бути сильним пресом, сильним кором і з розумінням того, що відбувається в вашому тілі. І м'яко перетікаючи в інше запитання, як позбутися досягаторства? Не можу спати, поки не зроблю асану ідеально. Для кого ідеально?
Треба поставити собі це запитання. Все своє життя ми порівнюємо себе, нас порівнюють, і оцей момент ідеальності, його насправді не існує. Ось, і я вже стільки років практикую, і той самий перший воїн, та базова позиція, і він кожен раз виходить інакше. Не ідеально, або може ідеально, у мене нема на це відповіді, і ні у кого нема на це відповіді. Але кожна асана виходить так, як вона повинна статися з вами саме сьогодні. Тому ідеалу немає, немає до чого йти, до якоїсь прям пікової, як вона повинна виглядати. Все тільки по почуттям всередині відбудовуєте, по анатомічній відбудові, як це повинно правильно відбудовуватися, але всі ми з вами різні, у всіх у нас різні тіла, тому у когось ця асана буде виглядати одним чином, а у когось іншим. Тому ідеальності тут апріорі не може бути. І я завжди проговорюю одну дуже важливу річ, що кожна практика не схожа на попередню. Тому абсолютно все впливає, тим паче зараз. Ви можете прокинутися з гарним настроєм, смачно поснідати, стати на килимок і зробити таку кайфову практику. А на другий день просто все не складається, ви стали, все не виходить, і навіть розстілити килимок у вас не виходить, і вас це вже бісить. І практика взагалі інша. І це також окей, і вона така також має місце бути. Тому просто отримуйте задоволення від момента, відслідковуйте це. І повертаючись знову ж таки до дихання, повертайтесь через дихання до себе і ваша ідеальність вашій неідеальності. І ще невеличка порада особисто. В той момент, коли ви відпустите оцю ідеальність, оце досягаторство і продумування, як зробити все прям супер ідеально, саме тоді все і станеться. Наступне. Вигораєш морально-фізично. Нещодавно прочитала класну думку про те, що не вигорає тільки той, хто не горить. А я горю йогою, <laughs> тому вигораю. Вигораю доволі часто, бо дуже багато роботи, як онлайн, так і офлайн, YouTube. Це все займає час, це все займає сили, більше навіть моральні, ніж фізичні, бо праця з людьми, вона така. Але можу сказати, що я і надихаюсь в цьому. Я тільки вчуся відпочивати, поганенько поки виходить, але я йду до того. Тому вигораю більше морально, бо фізично, знаєте, це як батарея з підзарядом. Якщо, умовно, у мене дуже багато практик з самого ранку, я приходжу далі на студію, веду офлайн, і це відбувається прям взаємообмін енергією, то наскільки б я не була втомлена фізично, я настільки класно проводжу з вами час, заряджаюся, що мені прям стає класно. А морально, звичайно, трошки важкувато, але вчимося.
Які плани далі? Це після вигорання, та? Чи були думки закінчити з викладанням? Підказують мені, що кожен день по 3 рази. Та, звичайно, були думки закінчити з викладанням, але цікавинка в тому, що ніколи не було думок закінчити з йогою. Я інколи так думаю, я буду жити десь на березі океану і просто практикувати в своє задоволення кожного дня. Просто так вставати, практикувати, не думати, що дати, не думати про те, як це пояснити, або піти до когось на студію, щоб мені прям проговорювали, що робити. Ось, але, та. А з приводу викладання, бо я так трошки полетіла в свої думки, плани, мрії, я також отримую величезний кайф, насправді, і він відслідковується саме в той момент, коли я вже втомлена, виснажена, приходжу, розповідаю щось людям, і я бачу, як вперше щось виходить у людини. І це такий кайф як у людини, так і в мене. Я радію кожен раз за кожного з вас. Для мене показник класної практики – це коли у вас щось виходить, навіть якийсь мінімальний рух, який до цього не виходив. Це найкраще насправді. Тому поки ні, не планую кидати, бо я не готова розстатися з оцим задоволенням, коли у вас щось виходить. Чи важливе знання анатомії для того, щоб почати викладати? Питанням на питання. Чи важливе знання правопису та орфографії для журналіста або для автора текстів? Ну, я думаю, 100%. Тому так само. Викладання йоги 100% підпорядковується під те, що ваша база повинна бути не тільки, що ви знаєте назви асан, бо ми з вами суперскладні механізми, і для того, щоб все якісно, анатомічно правильно робити без шкоди, що найголовніше, треба 100% знати анатомію. Так, далі. Як правильно обрати килимок для йоги? Супер запитання, яке дуже часто ставлять. У мене є ціле відео на цю тему, тому переходьте за посиланням десь тут і обирайте для себе якісний класний килимок. Чи важливо знати назву асан на санскриті для практикуючих? Дуже класне доповнення саме для практикуючих, бо я вважаю, для інструкторів і викладачів йоги це також важлива історія, щоб ви розуміли, про що ви людям говорите. Для практикуючих, якщо вам це цікаво, то, звичайно, викладачі частіше за все проговорюють просто умовно там українською, і хтось інколи каже ще й на санскриті. Можете запам'ятовувати собі, можете ні, від чого для вас особисто, мені здається, від цього нічого не зміниться. Але якщо ви хочете вже глибше в це пірнути, то та. Але якщо ні, ви просто практикуєте і отримуєте задоволення, то просто звичайної назви вже в перекладі буде достатньо. Не набридає постійно робити одне й те саме? Ні.
<laughs> Не набридає ніколи. Бо, повторююсь, одна практика ніколи не схожа на другу. І все. І навіть той класичний, звичайний, там перший, другий воїн, він завжди різний. І тому я не можу сказати, що я роблю постійно одне і те саме. Абсолютно ні. Кожен раз все як наново. Я постійно себе порівнюю з іншими під час практики. Що з цим робити? Можливо, у вас є синдром відмінниці чи відмінника. В ідеалі, взагалі, практикуючи, якщо ви робите це в групі, офлайн, не дивитися, що відбувається на килимку поруч з вами. Не дивитися на те, як робить ваш сусід чи сусідка взагалі практику, бути зосередженими конкретно на собі. Це дуже важко, звичайно, бо все своє життя ми себе порівнюємо, нас порівнюють абсолютно всі. Вимкнути у цей момент – це є найскладніше і найважливіше. Тому намагайтесь, знову ж таки, повертаючись до дихання, бачите, у нас прям ланцюжок, повертаючись до дихання, зосереджуючись конкретно на самій практиці, на процесі практики, а не на якійсь асані, і не порівнюючи, не дивлячись на сусіда, фокусуватися саме на тому, що відбувається конкретно на вашому килимку. Просто розслабитися і отримувати задоволення, бо навіщо ви тоді стаєте на килимок? Чи є час, коли практикувати найкраще – вдень чи ввечері? Це дуже індивідуальна історія, хтось там сови, хтось жайворонки, кому як зручніше. Я раніше думала, що мені зручніше тільки ввечері, насправді, що я така вже втомлена після робочого дня, і мені хочеться приділити час собі, я можу відключитися і попрактикувати. А потім я відкрила для себе кайф ранкових практик і супер взагалі інша історія, коли ти ще не запарений якимись думками, проблемами, ти голий, чистий, умовно, прокинувся, став на килимок і практикуєш, ти прям справжній в цій практиці. Ось так. Але це дуже індивідуальна історія, тому обирайте для себе, як вам комфортно. Спробуйте і вдень попрактикувати, і ввечері, і вранці, і обирайте тоді, коли вам буде зручно. Хочу затягнути хлопця на заняття, але ніяк не виходить. Що порадите? Час прийде. <laughs> Біль змусить. <laughs> Ладно, це все жарти, ну але насправді ні, не жарти, звичайно. Ось, показуйте просто своїм прикладом, бо я впевнена, якщо ви регулярно практикуєте, ви себе прекрасно почуваєте, ви надихати будете і мотивувати тим, що ви класно виглядаєте, у вас класне самопочуття, у вас не болить спина, ви вільно рухаєтеся, ви себе добре почуваєте. Асистент.
Всім привіт, да, я Олін чоловік.
Хлопець, який не хотів йти на заняття.
Ну, не настільки, але так. Я маю базу спортивну, я займався і баскетболом професійно, і великим тенісом.
Займався хореографією, акробатикою. Що я можу сказати? Покажіть йому це відео, і я, як людина, яка займалась і має цю класичну базу спортивну, кажан, я вам пропоную сходити просто хоча б наспір. Просто хоча б спробувати. Якщо ви відчуєте після цього, як почувається ваше тіло, відчуєте то щастя, яке я отримав після першого походу, і після того, як Ольга ще мною зайнялась, так сказати, і, до речі, теж практикую кожен ранок по YouTube, то це в гарному сенсі наркотик, від якого ви не зможете більше відмовитись. Тому, я думаю, основний момент – затягнути. Вигадайте підхід, як його затягнути до гарного, правильного педагога, який не нашкодить, а навпаки зробить йому тіло приємно.
Не стрибне одразу в шпагат.
Да. <laughs> І все, от вам і дуже проста відповідь. Просто знайдіть можливість з ним якось, попросіть на 14 лютого зробити такий подарунок. А далі я впевнений, що він піде і не зможе більше відмовлятись.
І загалом спробуйте просто промотивувати своїм же прикладом, намагайтесь не насідати, бо якщо у вас такий хлопець, що йде всупротив, а більшість таких хлопців, будемо відверті, та й не тільки хлопців, а взагалі людей, ну це не ок, коли щось тебе змушують, і більшість навпаки не хоче це робити. Тому спробуйте просто промотивувати і декілька разів дійсно запропонувати просто сходити з собою за компанію. І я впевнена, що гарне самопочуття після практики змусить далі і знову ж таки змотивує ходити хлопця з вами на практику. Або ще момент, сходіть це з друзями. Бо я подумала про те, що дуже багато хлопців вважають йогу якимсь дівочим заняттям, що це дуже легко. І це, знаєте, дуже класний одразу показник, якщо людина каже, що це ой, та це легко, вони там просто сидять і дихають маткою, то ця людина ніколи не займалася йогою. Тому знайдіть друзів, свого ж там, умовно, друга чи подругу, з яким ви разом сходите, і ваш хлопець сходить разом, і зрозуміє, що там, ну, не тільки дихання. Боже, як я про дихання маткою, та ну. Також викладаю йогу. Злить, що мене сприймають як ту, що дихає маткою. Коли ці стереотипи вже пройдуть, що з цим робити? Та нічого не робити. Якось йога стала дуже популярною і зараз так все несеться. Це, звичайно, дуже класно. Ось, але всьому є свої мінуси. Є як якісний контент, як якісні викладачі, так і ті, хто просто заробляє на цьому гроші і користуються довірою людей, користуються тим, що люди зараз трошки, звичайно, розгублені, щось шукають, і вони намагаються, ну, просто відверто впарити це за якимось, типу, що у вас там все станеться, як ми дуже нещодавно сказали, все відбудеться, і грошей більше дадуть, і батько повернеться в родину, і все буде супер, якщо ви будете дихати маткою. Тому це окей, це нормально.
Я також на початках це дуже, злило мене це все, і я така, боже, я не можу нормально нікому сказати, що я інструкторка з йоги, бо всі одразу мене сприймають оце саме такою трошки божевільною. Але я зрозуміла, що все має сенс. Най будуть такі люди, але хай будуть і такі, які будуть якісно це робити, класно викладати і створювати величезне плато саме з людей, які роблять це якісно і не просто дихають. Тому так. Привіт! Привіт! За скільки можна сісти на шпагат? Кажан правильно сказав, не орієнтуйтесь на це. Так, штука в тому, що всі ми з вами різні, індивідуальні, і всі ці курси, повертаючись до попереднього запитання, оці за тиждень на шпагат, за місяць на шпагат, це все така дурня. Просто дайте собі відверту відповідь, навіщо вам сідати на шпагат. Та, ви класно можете потягнути передню поверхню стегна. Та, супер, задню. Класно розкрити кульшові, бути здоровими, але сама ціль шпагат заради шпагату, просто для фоточки в Instagram, якщо вам це треба, то, я думаю, курси там за тиждень, за два, то для вас. Але якщо ви хочете просто бути здоровими, то сам шлях до шпагату вже буде набагато краще, ніж шпагат. Тому відповіді, за скільки сісти, чисто індивідуальна історія, і знову ж таки питання, навіщо це вам? Не буду називати, звичайно, жодних імен, але в мене була клієнтка, яка професійно займалася гімнастикою. І штука була в тому, що настільки неправильно з самого дитинства оці всі такі, знаєте, викладачі суворі, які просто стрибали на дітей зверху, там в метелику чи ще щось. І в неї настільки перерозкриті суглоби, і настільки там все травмоване, що у неї зручне положення – це поперечний шпагат. Ну, а це не ок. І умовно просто сидіти з закритими суглобами цій дівчинці було вже боляче і вже їй було некомфортно. Тому висновки робіть самі. Я абсолютно не гнучка. Чи можна мені займатися йогою? Потрібно займатися йогою. Не чекайте того моменту, поки ви станете гнучкою, станете сильнішою і тоді підете на йогу. А йога вже все це принесе під час практики. Ви станете сильнішою, ви станете гнучкішою. Це не буде сама ціль, це буде приємне доповнення до того, що ви робите свою практику. Ось так. Тому всі відповіді в йозі. Приходьте. Це було останнє запитання на сьогодні. Дуже дякую. Були класні, цікаві запитання. Мені прям сподобалося. Сподіваюся, вам також було цікаво. Якщо залишилося ще щось, що вас цікавить, можете писати в коментарі або залишити до наступного такого відео. Ще раз дякую за перегляди, обов'язково підписуйтесь, практикуйте, ставайте ще здоровішими, і ми зовсім скоро з вами побачимося вже на килимках. Намасте!